Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс, і ми повертаємося до прямого етеру. Для тих, хто щойно доєднався, нагадаю, що у вас є змога залишатися з нами і в онлайн форматі. Заходьте на ютуб канал ТВ сім плюс, на офіційну сторінку ТВ сім плюс у Фейсбуці, обов'язково свої думки залишайте у коментарях. У Хмельницькому днями відбувся круглий стіл «Хмельниччина у роки війни». Захід був організований Хмельницькою міською радою та громадським рухом «Вільна нація». Тож про те, власне, що обговорювали, запитаємо у заступника Хмельницького міського голови. До нашого етеру доєднується Микола Ваврищук. Вітаємо вас, пане Миколо, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Здебільшого дискусії були навколо інвестиційної привабливості Хмельницького. Якщо говорити, говорити загалом, власне, станом на зараз, на ваш погляд, яка ситуація з інвестиційною привабливістю, власне, громади і що впливає на це, які фактори?
Ситуація непроста. Я говорю зараз загалом про роботу бізнесу, загалом про роботу, загалом про економіку. Війна не може не впливати на різні показники і загалом на розвиток економіки. <clears throat> Війна сьогодні впливає абсолютно на все. Але я думаю, кожен розуміє, що під час війни економіка повинна працювати, економіка повинна ставати міцнішою, потужнішою, тому що е, всі вже чули, але я повторю про те, що сьогодні оборонка фінансується з нашого бюджету. Тобто фактично міжнародні донори дають кошти нам не на оборонку, а дають кошти на соціалку і на соціальні та інші проекти відбудови. Все інше має фінансуватися з оборонки. Тому в дуже, перепрошую, з бюджету, все інше, що стосується оборони. Тому дуже важливо, аби економіка працювала, і інвестиції якраз тут відіграють дуже важливу роль, тому що інвестиції – це заходження капіталу, інвестиції – це нові технології, інвестиції – це не просто хтось, як банально говорить, якісь там кошти надійшли, це про і сучасні нові напрямки, це і вкладення коштів в українські стартапи, яких сьогодні досить багато. Тобто це ті іноземні компанії, ці, ті іноземні кошти, які вірять в Україну і заводять їх сюди для того, щоб, перше, звичайно, вони в цьому вбачають великий плюс для себе як підприємців, ну і для того, аби підтримати економіку України. Відверто кажучи, з інвестиціями зараз в Україні дуже складно, тому що іноземний інвестор, поки йдуть активні бойові дії, поки літають над Україною ракети, дуже складно приймає такі рішення, аби заходити на український ринок, в українські міста. З іншого боку, Треба розуміти, що інвестиції, якщо ми говоримо про великі, ніхто не планує сьогодні на завтра. Тобто тут іде планування на рік, на два, на три, на п'ять вперед. Тому та дискусія, той круглий стіл, про який ви зазначали, це є таким підготовчим фундаментом для того, що треба Хмельницькій міській громаді, всій Хмельниччині та Україні робити для того, аби ми були після нашої перемоги, або ще навіть під час війни, якщо ситуація покращиться безпекова, що нам треба зробити, аби бути готовим для співпраці з інвесторами зовнішніми, а також що треба зробити для того, аби внутрішній наш український бізнес ставав інвестором, заходив на нові проекти, робив нові проекти. Ну, от саме про це була дискусія, як бути готовим до подальшого розвитку, включаючи інвестиції зовнішні і внутрішні.
Кого залучали до дискусій, аби отримати якісні думки?
Крім представників влади, були представники бізнесу, бо насправді дискусії з бізнесом у нас не зупиняється ніколи. Ми щотижнево спілкуємося з бізнесом, тому були запрошені хмельницькі підприємці, підприємства з іноземним капіталом, просто хмельницькі підприємці. Були запрошені науковці з інститутів наших університетів, що теж дуже важливо, тому що в контексті відбудови країни і розвитку економіки дуже важливо розуміти наш науковий потенціал, наш освітній потенціал, тому що це все має працювати в комплексі. Якщо ми плануємо розвиток, то хто має той розвиток в подальшому забезпечувати? Я зараз говорю про, <clears throat> ну, перепрошую, молодих людей, які сьогодні є студентами. Тому ось така дискусія, насправді дискусія була дуже форматна в плані діалогу. Це не був великий форум, це було безпосереднє спілкування, питання-відповіді з, в тому числі іноземним бізнесом. Були представники з Індії, Шрі-Ланки, були представники з Австрії, були долучені бізнесмени з Македонії, С Ш А, а також був долучений колишній міністр фінансів Литви, який розповідав про їхній шлях Литви у розвитку економічному вже в складі Європейського Союзу.
Угу. От, власне, щодо Литви, чи можемо ми почерпнути їхній досвід і щось взяти для себе?
Можемо, <clears throat> і це треба робити, ну але відмінність все ж таки литовці розповідають про свій розвиток вже у складі Європейського Союзу. Ми ще не у Європейському Союзі. Будемо сподіватися, що держава прикладе максимально зусиль для того, аби ми досить швидко туди вступили, тому що насправді ринок інвестицій в Європейському Союзі ну, в рази е, буде більший, ніж він є зараз. З іншого боку, Україна сьогодні, навіть не будучи членом Європейського Союзу, має свої плюси.
Тому е, нам зараз заважає однозначно е, ця війна. Це те, на що всі інвестори е, зважають, і те, про що всі інвестори говорять, тому що для інвестора дуже важливо е, це безпека. Це безпека, як і фізична безпека, я говорю про війну, так і безпека інвестицій в контексті захисту держави, в контексті митної політики, в контексті судової влади, в контексті роботи правоохоронних органів. І про це все бізнес зазначав під час круглого столу.
Чи говорили про найпривабливіші проєкти Хмельниччини, якими вони можуть бути, власне, і в яких напрямках може громада рухатись?
Були представники Індії, які займаються досить потужним бізнесом готельним. І інвестори спільно з нами обговорювали те, що економіка має розвиватися паралельно абсолютно на всіх рівнях, як промисловість, так і, наприклад, сфера послуг. Тому що е, насправді, коли приїжджають інвестори, для них дуже важливо бачити розвиток і безпосередньо міста. Коли інвестор бачить розвиток міста, коли він бачить розвиток готельного бізнесу, ресторанного бізнесу, коли вони бачать благоустрій міста, звичайно, це приваблює інвестора, він розуміє, що це місто живе, це місто активне, це місто розвивається і сюди цікаво вкладати кошти. Тому один з учасників розповідав про те, як повинна розвиватися, для прикладу, сфера готельного бізнесу. Один з інвесторів говорив, як має розвиватися сфера легкої промисловості. Інвестор, точніше, перепрошую, голова Асоціації україно-австрійського бізнесу розповідав про те, що треба, аби австрійський бізнес приходив в Україну. Найпріоритетніші проекти – це, звичайно, зелена енергетика. Вони вбачають в цьому великий плюс. Так само держава Україна оголосила про те, що після війни Україна має всі шанси стати зеленим хабом, тому зелена енергетика – це один з пріоритетів сьогодні. Тим більше Україна далеко відстає від інших ем, вже діючих учасників Європейського Союзу в цій сфері. Звичайно, легка промисловість, ми її не можемо не згадувати, тому що Хмельницький – це умовний такий центр легкої промисловості, швейного бізнесу в Україні, ну і, звичайно, сільське господарство. Сільське господарство, про нього теж говорили, і говорили про те, що попри війну, говорили про попри всі ризики, наші фермери, наші фермерські господарства працюють в таких надзвичайно складних умовах, попри ситуацію і з морем, попри ситуацію і з нашими сусідами і друзями-поляками теперішні аграрії працюють, і це теж насправді один з пріоритетних дуже напрямків, де можна залучати інвестиції і працювати.
Ви говорили про те, що, власне, окрім безпекової ситуації, також бізнес і інвесторів хвилюють і судові процеси, і ситуація на митниці і так далі. Власне, чи бачать вони, що є якісь зміни навіть в умовах війни в Україні зараз на рівні держави?
Ну, критично бізнес дуже з великими емоціями обговорював це питання і доводив, були представники і Хмельницької військової адміністрації, і Хмельницька міська рада. Звичайно, ми не є дотичними до цих процесів, ну, але ми, нам цікаво завжди думку бізнесу, тому дуже емоційно про це говорили. Перш за все, інвестори говорять про те, що <clears throat> нам потрібні гарантії. Гарантії, перш за все, фінанси, тобто це страхування ризиків. Ми хочемо, аби наші ризики страхували. Тобто сьогодні опрацьований вже варіанти урядом, в тому числі, якщо австрійський інвестор хоче інвестувати, для прикладу, в Хмельницькому, у завод з виробництва будь-чого, давайте там аграрної продукції, він може і подаватися на страхування від австрійського уряду. Тим самим австрійський уряд підтримує Україну. Ймовірність того, що під час бойових дій той завод в майбутньому буде знищений, є, звичайно, ну, але вона не така велика, і тим самим австрійський уряд підтримує ту інвестицію, інвестиції заходять. Тому для них це важливо. Важливо страхування ризиків. Бізнесмен повинен розуміти, що якщо завтра щось станеться, то він отримає компенсацію. Це питання обговорюється на рівні нашого уряду, урядів європейських країн. На жаль, поки не запрацювала ця система, але я сподіваюся, що найближчим часом запрацює. Стосовно інших ризиків, це митниця, це податкове законодавство. Інвестори говорять, що треба лібералізувати. Ну і це, звичайно ж, захист в форматі судів і правоохоронних органів. Я не буду вдаватися, там, переповідати ті історії, які розповідав бізнес, ну, але їх турбує питання захисту безпосередньо тут в Україні від правоохоронних органів, ті е, такі меседжі, які останні кілька місяців проходять, вони точно не в позитив Україні йдуть. Але найбільше теж вони зазначали це питання з логістикою. Їх турбує питання логістичне, тому що, враховуючи зараз імпорт і експорт польську сторону, логістичні маршрути настільки подорожчали і вони настільки незрозумілі, що інвестори говорять, в такій ситуації дуже важко планувати і розуміти, що ця інвестиція буде ефективною. Сьогодні для того, щоб відправити товар у Європейський Союз, ніхто не може зрозуміти, скільки автомобіль простоїть на кордоні і скільки часу потрібно буде, аби його доставити. А замовники продукції цього теж не розуміють. Вони не хочуть працювати з тими, хто не може гарантувати вчасність поставки продукції. Ну, ось такі основні моменти, які, про які я сказав, турбують інвесторів. І тут, насправді, це робота всіх рівнів влади для того, щоб покращувати і привабливість, змінювати якісь моменти, давати захист, щось лобіювати для бізнесу. Ну, тільки спільно ми можемо тут ситуацію покращувати.
Щодо індустріальних зон, ми з вами неодноразово в етерах говорили про розвиток індустріального парку в Україні, що це і додаткові робочі місця, і розвиток нового бізнесу. Власне, чи готові в такі проєкти інвестувати?
Півтора роки тому законодавець прийняв дуже важливий закон, який нарешті, нарешті вивів індустріальні парки в якісь пріоритети перед звичайними земельними ділянками і перед звичайним функціонуванням бізнесу. Тобто до цього, півтора року назад, для індустріальних парків взагалі практично не було ніяких бонусів. Фактично на сьогодні держава прийняла законодавство, в якому дозволяє в індустріальних парках, перше, їм дозволяє не платити податок на землю, і це дуже важливо. Друге, дозволяє індустріальні, учасникам індустріальних парків завозити обладнання для влаштування власних підприємств без сплати П Д В і без сплати мита. Тобто, ймовірно, завезене обладнання підприємцем, інвестором, який зареєструвався в індустріальному парку, може бути дешевшим на двадцять відсотків це П Д В, і в залежності від ставки мита це ще може бути плюс п'ять, плюс десять, плюс п'ятнадцять відсотків, тобто тридцять відсотків може бути дешевше обладнання. Що дуже важливо, законодавець ініціював е, несплату таким суб'єктам податку на прибуток протягом десяти років. Тобто є реальні бонуси. Хмельницька міська рада розглядає варіанти е, програм, прийняття програм при заходженні в наш індустріальний парк, аби ми, аби інвестор міг не не платити або отримати компенсацію по П Д Ф О. Тобто фактично на сьогоднішній день є можливості заходити в індустріальні парки і практично не сплачувати протягом якогось періоду податки, відповідно працювати в білу. Немає сенсу працювати в сіру чи в чорну, якщо є всі можливості не сплачувати податки легально, працюючи в індустріальному парку. Тому це дуже важливо. Інвестори розуміють ці плюси, але <clears throat> знову ж таки інвестори хочуть бачити готові е, ділянки, е, готові в тому числі проекти. По Хмельницькому індустріальному парку ми за минулий рік, розуміючи складні ситуації, пріоритет – це, звичайно, допомога Збройним силам, але ми змогли деякі роботи по підключенню комунікацій зробити. Буквально сьогодні я спілкувався з Міністерством економіки, ми будемо сподіватися, що держава нам в цьому році допоможе з фінансуванням для того, аби ми завершили підведення абсолютно всіх комунікацій до індустріального парку в дві тисячі двадцять четвертому році. Нам залишається каналізація, нам залишається електроенергія в першу чергу, для того, аби ми могли запрошувати інвесторів інвестувати в Хмельницький індустріальний парк у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сподіваюся, що держава допоможе з фінансуванням, тому що міський бюджет не зможе потягнути фінансування. На сьогоднішній день нам треба до двохсот мільйонів гривень, аби вкласти всі комунікації, запустити першу чергу функціонування. І так само хочу додати, що, про що говорять інвестори. Крім готовності індустріальних парків і земельних ділянок, до яких підведені всі комунікації, інвестори говорять про наступне, про ще про два ключових моменти. Про те, аби міська влада, обласна і державна допомагала, отой проект, про який говорили, «Інвестняня», вони цього хочуть. Вони говорять про те, що ми, коли стикаємося з такими речами, коли нам обіцяють підключити земельну ділянку швидко до електроенергії, або воду, або ще якісь, іноді це затягується на дуже довго. Отут потрібна співпраця, і так само Хмельницька міська рада готова в цьому сприяти. І ще один дуже важливий момент, який не стосується влади, а який стосується саме бізнесу, співпраці бізнесу з бізнесом. Інвестори говорять, що бізнес український в тому числі повинен готувати проекти. Повинен готувати, готувати проект не на словах, не в форматі ідеї. От в мене є така ідея, давайте побудуємо. Це має бути грамотно, чітко сплановані, описані, презентовані проекти для інвесторів і тільки з відповідними економічними прорахунками, з відповідними прорахунками усіх ризиків. Коли бізнес наш український зможе е, такі е, презентувати проекти, інвестори готові не лише самі заходити, а готові давати нашому бізнесу кошти для того, аби реалізовувати такі якісь потужні проекти.
Я ще вас коротко на завершення про інвестиції запитаю, за вашими відчуттями, власне, це, власне, інвестиції уже після воєнну Україну, власне, її відбудову, чи вони готові ризикувати зараз?
Вони готові е, починати дискусії і планування. Я повторюсь те, що я говорив, ніхто не розглядає введення величезних інвестицій прямо зараз, але всі говорять про те, давайте планувати фундамент, давайте говорити для того, аби після е, завершення бойових дій, нашої перемоги не витрачати час на це планування.
Угу.
І це дуже правильно. І в контексті круглого столу дуже хороша була теза про те, що сьогодні ми, <clears throat> інвестори, не готові говорити про вкладення там десятків мільйонів доларів в якісь проекти, або якщо готові, то таких е, інвесторів дуже мало. Але сьогодні ми можемо говорити про дрібніші інвестиції, про заведення, умовно кажучи, інвестицій сто тисяч доларів, двісті тисяч доларів, триста, їх може бути набагато більше.
І нам дуже важливо, аби ці інвестиції були сучасними, аби ці інвестиції допомагали Україні як в військово-промисловому комплексі, так і загалом в розвитку. Тому <clears throat> це хороша думка. Над цим треба працювати, ми над цим працюємо, аби залучати менші інвестиції і вибудовувати фундамент і правила гри для того, аби після завершення бойових дій нашої перемоги не витрачати на це час, інвестори чітко могли зрозуміти, є Хмельницький, є індустріальний парк, є інші проекти, ми готові туди рухатися, все готове, вогонь, поїхали, от ми над цим саме зараз і працюємо.
Ще одна тема, яку ми з вами хотіли обговорити, це те, що вчора ви у соцмережах писали в дописі про впровадження відеоспостереження у тролейбусах. Хто запропонував це рішення? Це була вимога Хмельницької міської ради чи це була ініціатива нового оператора електронного квитка?
Я нагадаю, що першого лютого завершилася угода з попереднім оператором електронного квитка, і ми відповідно до законодавства мали провести новий конкурс і обрати оператора. Той оператор, який впроваджував електронний квиток, не виграв конкурс, виграла нова компанія CityCard в вимогах, а вимоги – це нормальний процес, постійно ростуть. Ми прописували, що крім встановлення валідаторів, ми би хотіли, аби в кожному транспортному засобі встановлювалися відеокамери. Тому без витрачання абсолютно жодних бюджетних коштів ми зробили так, що новий оператор встановлює відеокамери в тролейбусах. В подальшому цей процес буде стосуватися і автобусів, звичайно, після того, як ми запустимо з березня місяця і нові валідатори, і нову систему, і мобільні додатки. Наступного тижня ми плануємо зробити таку загальну презентацію з CityCard, як все має працювати, в якому форматі, презентувати загалом, як користуватися валідатором, як користуватися мобільними додатками. І, відповідно, коли запрацює це все, ми перейдемо на автобуси. Зараз підготовчий період, велика частина тролейбусів вже має нові валідатори, система налаштовується. Ну і, відповідно, там є багато плюсів, про які я вже зазначав. Буде три валідатори на кожній двері, що дуже зручно, буде відеоспостереження. Усі валідатори будуть мати можливість сплати і звичайними картками з функцією PayPass, і можливістю оплати телефоном, і електронним квитком пластиковим, і карткою пластиковою. Ну і буде можливість через мобільний додаток завантажити електронний квиток на мобільний, тобто не потрібно буде купувати пластик. Тому багато плюсів. Серед мінусів лише те, що залишок коштів, які є на картках від попереднього оператора, на жаль, потрібно повертати на власний рахунок банківський або ж на мобільний. В місті діє вісім точок, на які можна звернутися, де наші консультанти допоможуть написати заяву, і далі протягом тижня або десяти днів людина отримає залишок тих коштів.
За встановлення нових терміналів платить новий оператор. Власне, за встановлення відеоспостереження хто платить?
Це платить теж новий оператор, це прописано було в нашій вимогах до оператора, який виграв конкурс. Ну і відповідно оператор, бо багато задає питання, що ж це за добрий чарівник, який це все встановлює і робить. Відповідно до умов конкурсу вони отримують комісію по валідаціях е- безпосередньо в транспорті з валідації. Це абсолютно нормальний інвестиційний конкурс, тому що в разі, якщо б ми не проводили інвестиційний конкурс, міській раді би потрібно було таке обладнання закупляти. Ми не йшли тим шляхом, ми не витрачали великі суми на валідатори. Це зробив власним коштом оператор, який буде отримувати компенсацію від валідації.
Дякуємо, пане Миколо, що доєднались до нашого марафону. Наступного тижня тоді будемо стежити, власне, за презентацією того, як усе буде відбуватися. Заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук був з нами на зв'язку.